Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від е, європейської торгової марки V N C. Модель називається Blaster R. Це велосипед з розміром колеса двадцять чотири дюймів, ширина колеса достатньо велика, двадцять чотири на три. Кількість передач попереду одна зірка, позаду сімискоросна трищітка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Велосипед алюмінієвий, має дискову гальмову систему механічну, і це легкий велосипед для поїздок е, на е, вік від сіми до дванадцяти років. Широкі колеса е, додає стійкості велосипеду, коли рухається підліток на е, склонах. Якщо буде їхати по піску, то ширина покришок буде дозволяти легко е, пересуватися по піску. Насправді е, велосипед не має амортизаційної вілки, але висота і ширина покришок настільки велика, що вони будуть достатньо якісно зглажувати неровності всіх доріг. Тобто не перекачує дуже покришку, вона буде гарно амортизувати велосипед і буде зручно їздити як містом, так і за містом. Ну, більш детальніше. Blaster R це велосипед, який виробляється англійська торгова марка, яка зареєстрована в Англії. Але виробництво здійснюється суто в Тайвані. Це китайський велосипед, який розповсюджується насправді суто в Україні, що дозволяє на велосипед зробити невелику ціну на, для, до кінцевого, для кінцевого покупця, але, але це якість європейська. Більш детальніше, покришка має шипату таку основу. Шипи настільки міцні, що тривалість руху по бездоріжжю ось така, суперова. М'яка сама покришка буде тихо рухатись по асфальту. Обод алюмінієвий, подвійний, двадцять чотири дюймів. Внутрі камера під автомобільний ніпель. Шприхи. Шприхи у нас ідуть чорного кольору, нержавіюча сталь. Втулочка цільна, алюмінієва. Кріпиться переднє колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. Ось так надійно, легко поставити колесо і рухатись. Гальмова система, повторюсь, дискова, механічна, тросиком гальмується у нас велосипед. Велосипед від гальм. Рульова, бачите, вона так випукла знизу та зверху. Оці випуклості каже про те, що тут стоять полуінтегровані підшипники, які міцно тримають рульовий стакан в процесі руху. Винос керма теж алюмінієвий. Кермо алюмінієве. Ліворуч у нас один тормоз, праворуч у нас другий тормоз з перемикачем передач заднього заднього перемикача на сім швидкостей. Попереду у нас іде шатун алюмінієвий з щиточком, який захищає ланцюг, не буде попадати бруд. Педалі у нас пластикові, стандарт, нічого зайвого, норм до, до, до велосипедистів це стандартно. Позаду стоїть перемикач від торгової марки Shimano. Турней, надійний гарний перемикач, фірмовий, скажімо, насправді, це насправді якісний перемикач. Позаду стоїть тріщітка і е, сам е, велосипед, заднє колесо кріпиться завдяки е, гачка, як його називають, крюк. Е, ззаді у нас також гальмова система дискова, механічна, є підніжка, легко постав... залишити велосипед, коли він стоїть. Якщо бажаєте поставити сюди крила, є отвір ось тут. Ну, а також можна крила поставити завдяки е, кріпленню на е, підсидільну трубу. Труба підсидільна легко регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрика, і можна висоту керма е, сідла легко регулювати. Е, як ви бачите, підніжка у нас є на, є на велосипеді, тобто залишати велосипед легко. Е, якщо опустити у нас сідуху максимально низько-низько, то відстань від сідухи до землі е, буде у нас е, шістдесят шість сантиметрів. Тобто мається на увазі шістдесят шість сантиметрів це відстань від п'ятки до паху, але взагалі, коли підліток сідає, то е, достатньо, якщо він буде е, чіплятися кончиками носков одної другої ноги і е, сидіти на велосипеді. Тобто на велосипеді шістдесят три шістдесят чотири е, відстань від п'ятку, від п'ятки до паху шістдесят три шістдесят чотири буде достатньо зручно е, велосипедисту, якого відстань шістдесят два шістдесят чотири сантиметри. Стоїть відзначити вагу велосипеда Blaster R. Ну, звісно, це алюмінієвий велосипед. Звісно, велосипед має розмір колеса двадцять чотири дюймів. І вага, вага цього велосипеда е, стоїть відзначити чотирнадцять кілограмів триста грам. Ну, стандарт е, гірського велосипеда. Якщо вам сподобався гірський велосипед для підлітків на зріст від метр двадцять до метр сорок, приходьте, купуйте, замовляйте гарний велосипед Blaster R від торгової марки е, V N C. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva і е, чи переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте велосипед V N C Blaster R. Сподобався відео, залишайте відгуки.